А далі, друзі, розкажемо про одну з проблем по всій Україні. Проблема з зеленими насадженнями, з обрізаними деревами та їхньою вирубкою не тільки в столиці, а й в інших містах України. Це велика проблема, дійсно, і далеко не нова, прямо скажемо. А от дійшло до того, що з'явилася петиція. Петиція. Єлизавета Андріївна Державицька пише, вона авторка петиції, звертається до Київської міської ради щодо ліквідації комунального підприємства «Київзеленбуд» угу. через систематичне знищення здорових дерев у місті Києві. Зеленбуд і знищення дерев. Як може це взагалі складатися, цей пазл? Так от, зараз більше про це розкаже Андрій Люховець, розібрався в темі. Ну, звісно, що ти зараз серед дерев не вирублених поки що.
Так, доброго ранку, колеги. Знаєте, і от я стою і думаю от стосовно того, якраз що радує око, що ось ці дерева, які зараз можна там побачити, uh-huh. обійняти навіть, вони є. Але за час повномасштабного вторгнення навіть давайте вдумаємося в те, що ми інколи не оцінюємо ось ці дерева, що ми маємо, у певний ресурс. За час повномасштабного вторгнення на тисячний день війни Україна і різні міжнародні організації порахували, наскільки ж збитків Росія і повномасштабне вторгнення завдали якраз таки навколишньому середовищу і природі України. сімдесят один мільярд доларів. І ця сума просто колосальна, так, у масштабах. І якщо говорити, повертаючись уже до наших міст, селищ, містечок, так, ті організації, які, в принципі, мали би докласти максимальних зусиль для збереження дерев, які ми маємо, зелених насаджень, а бувають випадки, так, про які ми от з вами зараз говоримо, які навпаки шкодять і знищують ті дерева, які ми на сьогоднішній момент маємо. Отож, рівно тиждень тому я вмикався з перетину вулиць Богдана Хмельницького та Франка. Це середмістя Києва. І от там ми говорили про зрізане дерево, яке за зовнішніми ознаками дуже важко назвати хворим, аварійним чи там сухостійним. Це є такі визначення, за якими безпосередньо потрібно його зрізати. І дерево, яке от ми показували, розказували, так, зрізали якраз таки за приписом Київзеленбуду. Ми свого боку не бралися там аналізувати вже як експерти, ми намагалися з'ясувати у Київзеленбуду, чому ж це дерево було зрізане. І направили відповідний запит до цієї організації для того, щоб нам відповіли на ряд питань. Які питання ми їм надіслали? Чому були зрізані ці дерева за, за вказаною адресою, чи проводився попередній аналіз дерев, хто його проводив і чи є у них в штаті арбористи? Це люди, які займаються безпосереднім е, лікуванням дерев.
І от що нам відповіли. Минулого літа було проведено аналіз зелених насаджень на наявність сухостійних та аварійних дерев представниками міської станції захисту зелених насаджень Київзеленбуду. Ними ж було складено акт, що дерево підлягає видаленню. Чому? Не сказано нам. А судячи з усього, дерево сухостійне, бо лише в одному випадку, якщо дерево сухостійне, воно зрізається. Якщо аварійне, відповідно, його потрібно а, лікувати. А чи лікували його, нам також про це не вказали. І от чи були такі спроби, от я ж кажу, нам не сказали. Загалом нам також повідомили, що обстеження зелених насаджень проводиться постійно чинною комісією з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості відповідно до вимог порядку видалення зелених насаджень на території міста Києва. Про те, чи є в штаті арбористи, нам також не сказали. Відповідно, знову ж таки, важко аналізувати, чи проводиться ось це лікування, яке дуже е, важливе для е, дерев. От е, ми підійшли вже плавно до того, що ось ці систематичні порушення, вони відбуваються е, уже там по, по хронології дуже часто. Що, в принципі, і зауважила у своїй петиції авторка, яку ви зауважили і згадали, так, у своїй підводці. А що вона просить і на що звертає увагу у громадськості і у Київської міської ради? Перше, ліквідувати Київзеленбуд як орган, що діє всупереч інтересам громади та шкодить довкіллю. Друге, провести незалежний аудит діяльності підприємства за останні п'ять років з публічними звітами. І третє, негайно зупинити знищення дерев на вулиці, яка та, та, на, на вулиці, якій нещодавно також були зрізані дерева, це Конинського, про яку я також згадував. Четверте, забезпечити громадський контроль за будь-якими роботами, що стосуються зелених насаджень у столиці. І п'яте, заборонити практику так званого омолодження, коли зрізається начебто декілька гілок має зрізатись, а обрізається ціла крона, і потім дерево гине. І от петиція за три дні вже набрала більше тисячі трьохсот підписів, і є ще п'ятдесят шість днів, щоб вона назбирала потрібні шість тисяч підписів для того, щоб вона була розглянута Київською міською радою.
Неля Шовкопляс нещодавно розказувала на Оболоні, там, ну, недалечко від їхнього дому, зрізали великий такий клен, здоровий, затінок робив під час спекотного літа. Все класно, взяли і зрізали. Чого зрізали? Та воно було хворе і так далі. Але ж ми не арбористи, нам можуть що, що завгодно сказати. Цвірінчик або дірочку в дереві знайшли, воно хворе, взяли і зрізали. Але ж тут треба мати контроль дійсно, що Андрію, а от що каже закордонний досвід? Ну, от що зі старими, наприклад, або хворими деревами роблять саме там, ну, принаймні, ну, в Європі, скажімо так, чи є, можливо, якісь приклади у тебе?
Минулого минулого разу я якраз говорив про те, що на відміну від України, за кордоном намагаються кожне дерево лікувати. Ну, максимально, якщо це дозволяє ситуація. І от зараз хочу продемонструвати вам відео з Тіктоку, де один із дописувачів якраз таки показує ряд дерев, Які от за всіма ознаками в Україні давно би зрізали, тому що там уже і підпорки, і цепами вони зв'язані, і, ну, я думаю, що за зовнішніми ознаками вони хворі, але намагаються максимально врятувати кожне дерево. Тим паче, якщо дерево там уже більше п'ятдесяти-шістдесяти років, його оцінюють як інвестицію, як ресурс, який можна також оцінити і там сотнями, тисячами доларів. Відповідно, ці дерева намагаються максимально до останнього зберегти, зробити конструкції, які тримають їхні гілки, і не е, дерева мають підлаштуватися до урбаністики, е, до того, де живуть люди, а навпаки, люди мають підлаштовуватися уже під ті обставини, де ростуть дерева. Це, напевно, максимально правильна от практика, яку ми можемо з вами перейняти.
Ой, Андрій, як ти влучно сказав, що це ми маємо підлаштовуватися до природи, а не природа до урбаністики.
Клас. Андрій Люховець тримає теж на контролі це питання озеленення міст України. До наступного включення, колего.